Доброго ранку, і ми з України. Українці ми, українці. І я цим пишаюся. <coughs> Ой, Боже, вибачте, будь ласка. Так учора працювала, так працювала, що навіть десь, мабуть, сквознячок все-таки мене прихватив. Масянька, що ти хочеш? Масяня мій ходить коло мене труться. Треться, бачили? Треться. Зараз я вам покажу, що він коло мене треться. Зараз я вам покажу. Оце ж ця сторона будинку, це у нас сусідська. Це їхня стінка. Ой, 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 вже тут коло риби. Зараз вам покажу рибу. Це ж крутиться, думає, що я йому щось дам. А я йому нічого не дам. І я отак, у них немає сліва. Ну, вибачте, будь ласка, я не пам'ятаю, як називається Мася нельзя, як називається по-українськи, але на їхній частині немає сліва. І вода лється завжди ось сюди під оце стінку, розумієте, між нашою, нашою доріжкою і стінкою отакий, ну, сантиметрів двадцять, мабуть, та які два, сантиметрів п'ятнадцять землі, розумієте? Не роблять вони і, мабуть, робити не будуть, тому що, тому що вони зараз проживають в Германії, поїхали під час війни. І поки що так. І я посадила оце сюди ползучку. Я вам скажу, на сонці вона дуже-дуже гарна. Дивіться, яка це. Тут у мене аквілегія квітла, бачите? Ну, люди нічого не роблять і робити не будуть. Ну, то чому земля буде просто так? Ползучка любить воду. Бачите, на сонці вона просто дуже гарна. А там трішки тінь. Еквілегія у мене тут. І я оце понасаджувала собі сюди, вона гарненько їй подобається тут рости. Я потім про ползучку зніму. Ну, це ж у народі вона так називається. Так, тому що у мене є ще іншого кольору і іншого кольору. А це тут у мене на цій стороні такого кольору. Я вам скажу, на сонці вона дуже-дуже гарна, правда гарна. Ну, посадила так, думаю, чого ж земля буде <laughs> навіть, навіть між доріжкою і їхньою стінкою, і їхнім фундаментом. Треба мені йому щось робити, тому що він зеленіє, не знаю. Треба купувати якусь краску, а то він, ну, зовсім нікакой. Розумієте, вода ж лється, але не хочуть вони нічого робити. А це ж мій парадний вход, виходить, тому треба купувати краску і його все-таки підкрашувати. Масяня, у нас такий вітер, Масяня не дождалася рибки, що я, це ж лежить і чекає, думаю, може я йому все-таки дам. У нас такий вітер, можливо, буде дощ. Можливо, буде дощ. Такий швиденький-швиденький влог. Він покушений, але рибку чує. А чого я вам <laughs> знімаю, мої дорогі? Мої дорогі, дивіться, що мені принесли. Оце цей толстолоб чотири з половиною кілограми. Бачили, яка краса? Бачили, яка краса? І зараз я його несу, тому що у мене прийшов на На декілька днів моєї знайомої такої сусідки, недалеко, я колись розповідала, не знаю. Перед війною вони у нас купили тут таку, продала в Києві квартиру і перед війною купила таку невеличку хатку, тому що, ну, грошей же ж немає, розумієте. Старих жителів вони померли, і жіночка купила. шістдесят вісім років, один єдиний син, ну, він у неї воює. То я їй завжди допомагаю продуктами. Ну, купую продукти, тому що три тисячі пенсії, розумієте, на такі гроші жити не можна, а в сина ж, звичайно, є родина, і діти, і онуки. Ні, онуки не знаю, але діти є точно. Но діло не в тому. Діло в тому, що для чого я розповідаю. Мені там задавали питання, ну, я ж там іноді кажу, що треба комусь допомогти, так? І що можуть прислати мені гроші. Ну, щоб я комусь передала. Мої дорогенькі, в мене дійсно є кому передати. Дійсно є, тому що в мене є ось дідусь вісімдесят два роки, який проживає у нас тут, а сам громадянин Росії. От син воює, він приїхав перед війною, жінка в нього померла через півтора місяця, він так залишився, пенсії в нього нема. Ну, звичайно, ми йому всі допомагаємо, звичайно. Продукти і все, то я вам скажу, є кому допомогти. Як вам рибка, правда? Красотень, красотень, здорова, зараз біжу, швиденько занесу. То я вам скажу, що допомогти, звісно, є кому. Є, але, мої дорогенькі, гроші я не збираю. Цю вже, це вже я проходила з чотирнадцятого року, так, це волонтерство. Я це проходила і більше в моєму поважному віці моя нервова система цього не витримає. Тому я допомагаю тільки за свої кошти. Тільки за свої. А якщо людина хоче допомогти, то вона, от учора приїжджали волонтери, вони приїхали до мене, і ми з ними разом пішли до цього Масянька, да? До цього дідуся, і вони віддали йому сумку продуктів, не знаю, що вони йому там ще давали, тому що я їх привела і пішла собі до свого будинку. Тому тільки так, гроші ніяких я не збираю і збирати не буду. <clears throat> Хто хоче допомагати, в кожному регіоні, в кожному селі, в кожному місті, на кожній вулиці є люди, які воюють. Тому завжди можна допомогти. Я допомагаю адресно, як говориться. Знаю людину, знаю, хто там, що там, де воює і, і які діти. Тоді я допомагаю. А так не збираю і не допомагаю. Хочу допомогти, їду в госпіталь. Там завжди допомога потрібна. Тому, мої дорогенькі, я вам усім дякую, що ви мені отаке пишете. Так, я навіть видаляю ці коментарі, коли пишуть, куди вам переслати гроші, все таке. Видаляю. І тому не треба мені на, на моєму каналі отакі допомоги. Просто я вам дякую, але гроші ні. Ні, ні і ні.
Тому що, тому що ми це вже пройшли. Розумієте? Хто хоче допомагати, завжди знайдеться кому допомогти. А я зараз, мені дуже приємно, він любить уху, і рибу уху. Так, так я це замовляла, мені привезли оце таку толстолоба. Я хотіла коропа, але коропа привезли толстолоба. Це я вам скажу дуже недорого, п'ятдесят гривень кілограм мені. п'ятдесят, п'ятдесят гривень кілограм, а тут чотири, чотири з половиною. Ну, так. Тут я заплатила кошти і зараз біжу, занесу, хай варять уху. Грибочків сухих взяла, тому що їх, звичайно, немає. От, і хай мама варить уху і насолоджується разом із сином. Ну, уже ж ці мухи. Бачили, як гади, вже швиденько. А Масічка мій ходить, да, Масічка, і думає, що щось вона мені дасть, якийсь, да. Ні, ти покушав, корм уже, рибки тобі не віддать. Отак, мої дорогенькі, така рибочка для воїна, який прийшов у відпустку. Хай варить уху і насолоджується. Трішки йому буде приємно, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них думаємо і що, як є можливість, ми їм допомагаємо. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Хай завжди все буде Україна.